Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події лютого. Пожежа в гуртожитку, ціна необачності, готовність оперативних служб, навчальна тривога. Обережно тонка крига, застереження рятувальників. До паводків готові, перевірка гідроспоруд. шістнадцятого лютого близько двадцять першої години на пункт зв'язку оперативно-рятувальної служби сто один міста Погребище надійшло повідомлення про пожежу. Горіла побутова кімната гуртожитка вищого професійного училища. Прибувши на місце виклику, рятувальники виявили загорання на четвертому поверсі. До гасіння залучили три пожежних автомобілі та автоцистерну місцевої пожежної команди. Завдяки оперативним діям рятувальників розповсюдження пожежі вдалося уникнути. Полум'ям було пошкоджено побутову кімнату та частину коридора. За попередніми даними, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. На шостому поверсі будинку побуту «Ювілейний» внаслідок короткого замкнення виникла пожежа. Такою була легенда практичних навчань вінницьких рятувальників з ліквідації пожеж у будинках підвищеної поверховості з масовим перебуванням людей. На час прибуття першого підрозділу полум'я охопило сорок квадратних метрів приміщення.
Для того, щоб не було паніки, не було якихось небажаних, скажімо, моментів, усі люди оповіщені про те, що проходять навчання. В приміщеннях знаходяться обяви про те, що це навчання. Усі будинки адміністративні та об'єкти з масовим перебуванням людей відпрацьовуються щороку. Взагалі по Вінниці у нас близько двох десятків будинків підвищеної поверховості, і всі вони підлягають відпрацюванню.
Вже через десять хвилин умовну пожежу було ліквідовано. У навчаннях взяли участь понад шістдесят працівників служби сто один та десять одиниць техніки.
Автодрабини, які є на озброєнні пожежно-рятувальних підрозділів міста Вінниці, вони сягають тільки дев'ятого поверху. От, це одне із питань, над яким зараз Державна служба України з надзвичайних ситуацій спільно з органами влади працює, тому що місту Вінниці потрібна автодрабина, яка б діставала до поверхів вище десятого.
За підсумками навчань, рятувальники і працівники об'єкту спрацювали злагоджено.
Усі пожежно-рятувальні підрозділи, які були задіяні на навчаннях, впоралися із поставленим завданням. Всі тактичні задуми були виконані. За підсумками навчань всі підрозділи отримали оцінку «добре».
Щодня на водоймах Вінниччини гуртуються рибалки. Виходять на тонку кригу, не дбаючи про особисту безпеку. Кількість людей суттєво збільшується у вихідні. Рятувальники інформують, товща льоду у руслі річки Південний Буг нині становить п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. У прибережній зоні утворилися промоїни. З підвищенням температури танення криги прискорилося і вірогідність провалитися під лід зростає, запевняють рятувальники. В зв'язку з цим працівники оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Вінниччини провели профілактичне відпрацювання місць зимової риболовлі.
Доброго дня! Хочу вас попередити про правила поводження на льоду, тому що зараз іде оттепель і лід тонкий, щоб ви могли, якщо вдруг провалилися, звісно, це нежелательно, щоб могли самі собі допомогти, або комусь, якщо товариш якийсь провалився.
Ну це правильно, звичайно, треба проходити, пояснювати людям, напоминати. Ну, от, щоб там на, на лід п'яними не виходили теж, бо дуже багато є таких героїв, що не дивляться в очі, не бачать, куди йдуть, а там полиня. Вон хлопці миють мотиль, наприклад, а там лунок багато таких. От, щоб, достатньо, років двадцять п'ять я.
Зимової.
Це, да. А, а з дитинства я ловлю рибу.
Місцевим жителям та рибалкам рятувальники продемонстрували декілька способів порятунку людини, що опинилася у крижаній воді, а також прийоми, за допомогою яких можна самостійно вибратися з ополонки. Спілкуючись з рибалками, рятувальники наголошували, безпечного льоду не існує і не кожному щастить мати поруч професійного рятувальника, оскільки не на кожній водоймі є рятувальна станція.
Потрібно зазначити, що з кожним роком рибалки свідоміше ставляться до власної безпеки і більше прислухаються до наших застережень. Наші працівники роздали усім пам'ятки із правилами, як поводитися у випадку провалення під кригу. От, всі вони із розумінням це сприйняли і пообіцяли дотримуватися цих правил.
Вже у дві тисячі чотирнадцятому році на Вінниччині зареєстровано чотири випадки надзвичайних подій на водоймищах. Одна людина загинула. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області перевірили гідроспоруди та мости на річці Південний Буг. Основна увага рятувальників була спрямована на Сабарівську та Сутиську ГЕС. Чи готові вони до безаварійного пропуску льодоходу весняної повені, а також до безпечної експлуатації у разі підвищення рівня води.
Метою е, даних перевірок є виявлення стану готовності, а також обстеження мостових споруд, каналізаційних каналів, дренажних систем до пропуску криги та поверхневих вод.
За результатами роботи комісії складається відповідний акт, який вручається керівникам для усунення виявлених недоліків. На сьогоднішній день стан гідроспоруд та меліоративних систем і дренажних каналів на території Вінницької області знаходиться в задовільному стані.